Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю щуки на хорватське яйце. Спосіб лову, правильна проводка, так що буде цікаво. Не забувайте підписатись на наш канал та поставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Існує кілька різновидів поверхневих приманок. Всіх їх об'єднує головна властивість – здатність знаходитись на поверхні. Хорватське яйце можна сміливо віднести до цієї категорії приманок. Офіційна назва цих приманок – Булберлайр, а випускається вона в Хорватії. Після повернення з хорватських турнірів по басу за офіційною назвою закріплене офіційне хорватське яйце, після закінчення цього турніру багато спортсменів привезли перші примірники відомих на весь світ приманки. Оскільки принада призначена для лову баса, то її міцність мінімальна і для її лову щуки досить сумнівна. Оригінальний варіант приманки виготовляється з бальзи, тому хижака з легкістю провокує її. Після закінчення деякого часу, після застосування хорватського яйця для лову щуки гарна принада перетворюється в дуже непривабливий для риби предмет. Де ж вона застосовується? Якщо ви говорити про лов щуки, то хорватське яйце може бути досить ефективним при застосуванні на зарослях водної акваторії. Наскільки відомо, існує і інші види приманок, які можна з успіхом використовувати в таких умовах, але хорватське яйце в даному випадку не має конкурентів. Враховуючи той факт, що ця приманка може бути використана у випадку поверхневого проведення, то її застосування може бути виправданим лише в теплий період. Там, де не можна провести ці одну приманку, хорватське яйце впорається зі своїм завданням. Це може бути водойма, де водна рослинність практично закриє всю чисту воду. В даний час до таких водойм можна віднести більш частину озера і ставків. Ну і, друзі, правильна проводка. Використовувати хорватське яйце можна застосовувати наступні варіанти проводок. Проводка з невеликими ривками є однією з основних. Проводка схожа на проводку уокером, але амплітуда руху дещо знижена. Не сключено і звичайна рівномірна проводка. Швидкість такої проводки залежить від наявності рослинності, а точніше від її щільності. Конструкція принади така, що відсоток порожніх покльовок досить велика, і це слід завжди пам'ятати. Проводка типу Stop and Go досить результативна, але не завжди застосовується через наявність водної рослинності. В даному випадку потрібно визначитися, виходячи з умов, в яких місцях слід зробити чергову зупинку. Іноді щуку можна помітити заздалегідь, оскільки хорватське яйце йде по поверхні. Виявивши, що щука переслідує приманку, не варто робити необдуманих рухів, а продовжувати проводку і в тому ж темпі. Якщо зупинитеся або зміните напрямок або швидкість, то щука може зупинитися або розвернутися. Бувають випадки, коли щука починає атаку, а проводка приманку все нікуди. В такому випадку слід зупинитися і зробити декілька легких ривків перед нею.
Не виключено, що щука не відмовиться від атаки. На превеликий жаль, цей вид приманки робить вручну безпосередньо спінінгістам або окремих майстрами. Це говорить про те, що в магазині його не купити. А якщо і вдасться придбати, то лише окремі моделі відомої фірми Agjo. Неважно собі уявити, скільки коштує оригінальне хорватське яйце, тому багато спінінгістів йдуть шляхом виготовлення самостійних копій. Як показує життя, багато саморобців копій нічим не гірше оригіналів. Тим більше майстри застосовують матеріали, які щука просто прокусити не в змозі. Деякі моделі таких приманок виробляються із пластмаси. Мало того, вважаються на популярної фірми. Такі приманки мають проблеми з балансуванням, тому вони поступаються оригінальним за якістю. В даній принаді дуже важливо, щоб конструкція була збалансована, інакше не вийде залучити правильну гри. Занадто велика опуклість може вплинути на її гру, не зачіпляючи властивості, а мала отгрузка не зможе передати усі рухи, керовані рибалкою, тобто не дасть можливості відчути приманку. Застосування тих чи інших принад вимагає певної підготовки і майстерності, тому спочатку потрібно потренуватися в будь-якому водоймищі і тільки потім переходити до практики. Це питання особисто актуальне, коли рибалка здійснюється на зарослому водоймі, коли ймовірність втрат приманки досить велика. Ну а на цьому в мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе, пробуйте.